На Сумщину з робочим візитом завітала міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова. Першочергово делегація відвідала Сумський обласний клінічний госпіталь ветеранів війни, Центр підготовки громадян до національного спротиву, поспілкувалися з представниками ветеранського бізнесу та провели круглий стіл з ветеранами, їхніми родинами, представниками ветеранських організацій, обласної влади та місцевого самоврядування. У форматі відкритого діалогу обговорили стратегію ветеранської політики на період до дві тисячі тридцятого року, плани розбудови інфраструктури підтримки, нові механізми співпраці між громадами та інші ключові проблеми та перспективи впровадження ветеранської політики в нашому регіоні.
Для мене дуже важливо бувати в регіонах, особливо в прифронтових регіонах. Як ви знаєте, що зараз підтримка прифронтових регіонів є і пріоритетом для прем'єр-міністра, для президента. Адже насправді від того, наскільки українці е, активні і живуть на прифронтових територіях, дуже багато залежить взагалі майбутнього України. А ми сьогодні мали можливість відвідати е, обласний госпіталь, в якому поспілкуватися з фахівцем супроводу ветеранів, який починає працювати від сьогодні, а також самим ветеранами, що проходять реабілітацію. В центрі національного супротиву відвідали ветеранський бізнес. Ну і, власне, провели нараду, в якій взяли участь як представники керівництва області, та міста і громад, так і ветерани та родини загиблих. А моя головна задача – доносити, що зараз зроблено, що ще змінилось в інтересах нашої цільової аудиторії. От така взаємодія центральних органів виконавчої влади з регіонами є тим інструментом підвищення ефективності будь-якої політики, яку впроваджує держава.
Усі присутні на заході мали можливість поділитися наболілим, зокрема щодо реабілітації, швидкого доступу до соціальних послуг, працевлаштування, підтримки сімей загиблих героїв, озвучили інші питання, побажання та ініціативи з метою підвищення якості реалізації ветеранської політики як на обласному, так і на місцевому рівнях. За підсумками робочої зустрічі представниками влади було напрацьовано висновки і рекомендації щодо алгоритмів реагування.
Одне з важливих питань, яке є в нас зараз в пріоритеті, це, власне, працевлаштування ветеранів. І це не лише працевлаштування ветеранів, а також можливість підприємствам і компаніям працевлаштовувати до себе людей. Тому ми тут намітили декілька шляхів, які будуть виконуватись на місцевому рівні. Ну, плюс в нас зараз якраз створюється державна цільова програма щодо працевлаштування ветеранів та ветеранів, яка буде затверджена урядом з планом дій на найближчих два роки.
Найважливіше, що було на сьогоднішній нараді, це ці запитання, болючі питання, які турбують наших ветеранів, родини наших загиблих, безвісти зниклих осіб. Особисто я почув важливу для мене інформацію, яка потребує мого реагування. Одразу на нараді я надав декілька доручень своїм заступникам за напрямками для комунікації з представниками громадських Вирішення цих питань і доповідь, оскільки я побачив, що окрім вирішення питань на законодавчому рівні, у нас дійсно є ті питання, які ми в спромозі вирішити спільно з головами громад і з обласною військовою адміністрацією. За підсумками наради буде складено відповідний протокол, де будуть надані відповідні протокольні доручення, в тому числі і пані міністеркою за напрямками щодо законодавчих ініціатив. Зокрема, звісно, ми розуміємо, що основне і питання – це належне фінансування наших ветеранів. І пані міністерка озвучила бачення на рівні держави. Вона щиро і відверто розповіла про наявний ресурс і наявні спроможності. На мою думку, це дуже важливо і дуже важливо, що розмова була абсолютно щира. І тому саме такі майданчики спілкування є дуже важливі, які дають можливість розуміти проблематику безпосередньо від людей, які потребують уваги, і спільного прийняття рішень. Це оперативність вирішення питань наших ветеранів і родин наших загиблих героїв, родин безвісти зниклих осіб.
Голова Сумської обласної спілки інвалідів війни, учасників АТО та ООС пан Олександр, який має понад десять років бойового досвіду, високо оцінив відкритість влади та оперативність у процесі прийняття рішень, відзначив покращення щодо зменшення бюрократичних перепон і подякував за увагу до ветеранської спільноти регіону.
Я ветеран з чотирнадцятого року, відповідно ж уже в мене, ну, можу, можу сказати про різницю. Да? Якщо там до двадцять другого року було тяжко десь якусь просунути нашу ветеранську програму, то зараз влада вся, ну, всякими способами допомагає цьому. І зараз діють як місцеві програми, так є регіональна програма підтримки ветеранів, от, так є і державна підтримка ветеранів, відповідно розроблений новий законопроект про статус ветерана, та я так розумію, що скоро він піде до, на розгляд Верховної Ради. Як сьогодні повідомили, кодекс ветеранський розроблений, закон про ветеранське підприємництво, який вже підписаний і вступив в дію. Тобто, ну, на сьогоднішній день я бачу тільки один позитив. На мою думку, такі формати спілкування корисні, тому що я тепер розумію, що на слідуючий рік місцева влада закладе кошти на розвиток ветеранського бізнесу, а зараз багато хлопців повертаються з фронту, відповідно, їм потрібна реінтеграція в цивільне життя, а праця, відкриття власного бізнесу якраз сприяє цьому. Тому, ну, тут один позитив, тим більше піднялися, ну, нагальні питання. Я надіюся, що на слідуючий місяць у нас буде круглий стіл. Я маю на увазі підприємців, ветеранів адміністрації і центру зайнятості, і, відповідно ж, хлопців, які звільнилися з лав Збройних сил, які потребують роботи. Я думаю, що ми вирішимо питання працевлаштування і, відповідно ж, хлопці отримують інформацію про грантові програми, про те, як відкрити власну справу, так як я зробив і інші зробили. Ну, відповідно ж, це йде зараз, ну, тільки плюсом, так як розвиток Ветеранського бізнесу, ну, позитивно впливає як мінімум на місце, тому що йдуть додаткові надходження до бюджету. От, ну, це під час війни, ну, дає тільки позитив для нас.
Міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова, підсумовуючи, зазначила, що попри щоденні виклики війни, близькість до кордону з країною-агресоркою та постійну загрозу обстрілів, Сумщина впевнено реалізує дієву систему підтримки захисників і захисниць, яка сьогодні може стати прикладом для багатьох інших регіонів нашої держави.